Доброго дня, Україно! І для вас новини культури на каналі New Resh. І наш журналіст Віктор знаходиться в мальовничому селищі Решетилівка. Отож, Вікторе, скажіть, будь ласка, що зараз відбувається в селищі Решетилівка? Добрий день, студія! Да, я сьогодні знаходжуся в селищі Решетилівка, де саме сьогодні на березі мальовничої річки Говтова відбувається свято, свято Решетилофест. Саме цього року це є ювілейний, е, ювілейний збір всіх байкерів Решетилівки, всіх байкерів в Україні. Сьогодні ми будемо бачити, що сьогодні відбувається на цьому святі. Сьогодні ми побачимо багато-багато мотоциклів, ну і багато чого. Ну а зараз ми зможемо поспілкуватися з одним із організаторів цього свята, який приїхав до нас із Гонконгу. Отож, е, hello.
Uh, hi,
Uh, what is your name?
I'm Peter Jefferson.
Uh, hello, Jefferson. Uh, my name is Victor, Channel New Resh. Uh, what is happening here today?
Yeah, nice to meet you. Oh, today we have a wonderful event. Uh, it's been already ten years we've been arranging it. It's a will be festival, ethno festival.
Він нам зараз каже доброго дня, доброго дня всіх зі святом.
Yeah, so today you can have a bike show, and then you can rent a cart and go around, mess some dirt, and then we have a great food, gourmet local food.
Каже, що сьогодні дуже гарна погода, сьогодні світить сонце і дуже-дуже гарно.
Yeah, and, and then in the end of the evening we would have a rock festival music. It's a today will be wonderful, wonderful performance and wonderful gathering out.
Thank you. Uh, ну що ж, він побажав всім гарного відпочинку і до побачення. Ось таке у нас вийшло інтерв'ю е, з організатором Джеферсоном е, із Гонконгу. Ну а ми ще сьогодні з вами побачимось. Ще сьогодні ви побачите багато-багато різного та цікавого на цьому фестивалі, те, що нам пообіцяв Джеферсон. Дякуємо. Все, все там. А, а ти що, ну не знаєш українську мову?
Oh, thank you. Та ні, я розмовляю нормально.
Що, серйозно? Так ти, ти що, ти з України?
Ну да. Ну, народився тут.
Сахана, я, я, я так мучився, перекладав усе. Ну, а ти що, справді організатор, да?
Та я просто тут гуляю. Ідемо кави краще поп'ємо.
В смислі просто гуляю.
Ну, гуляю просто.
Та ти ж казав, що ти організатор.
Я не казав нічого.
Привіт, а звідкіля ви до нас приїхали?
З Полтави.
Всі з Полтави, так?
Да.
Да? А ви вперше на цьому святі?
Ні, я другий рік.
Я вперше. Я другий рік.
Другий рік, так? Да? Ну, перший, другий.
Другий рік. Да.
А в, що ви сьогодні плануєте тут робити і на чому, де ваші мотоцикли, на чому ви приїхали?
Мотоцикли наші на задньому плані.
Mm.
На даний момент, е, ну, що, хочемо нормально відпочити, <clears throat> е, пожарити шашлика, випити пива і... Е, да, ну девушки <laughs> теж, да.
А девушки як?
А скажіть, а, а, чи правда, що а, справжньому байкеру а, його хобі це воно є дуже дорогим? Ну, що це не, не з дешевих, що дешевше б дівчина, якби була, чим мотоцикл.
Да, є.
Мотоцикл на першому плані.
Да, мотоцикл на першому плані, да.
Напевно, да. Більше так.
Ну і правда, що чоловіку, в нього одне кохання, це в такого чоловіка, ну в байкера в нього одне кохання — це мотоцикл.
Е, тому... Так, да, да, да.
Мотоцикл, тільки мотоцикл.
Свято вам взагалі наше подобається, бо воно не вперше не відбувається. Чи, можливо, ви хотіли щось би по-другому тут змінити?
Свято подобається дуже, тому що в прошлому році е, я був тут перший раз, і мені сподобалось, той, ну, я був перед цим теж на декількох. Е, е, да, да, да.
Така домашня обстановка у вас.
Тут просто чим привлікає, так сказати, ну тут дійсно, як будто ти тут живеш. Тобто, ну, люди дуже добродушні і дуже подобається іменно обстановка, да, домашня, дійсно, як сказав мій товариш.
Як вам наші дівчата решетилівські?
Дівчата тут дуже хороші.
Ми їх не бачили ще.
Сьогодні ми їх ще не бачили, але вони вечором прийдуть.
Ви готові б поміняти мотоцикл на гарну решетилівську дівчину?
Ні.
Вряд ли.
Ні.
Ну, що, дівчата, покатати вас зможуть, покатати зможуть, але поміняти ні.
Ні, ребята, ні, ні, ні. Не сьогодні. Ні.
Ні, ні.
Ну, ось такої каші і салатом ми можемо абсолютно безкоштовно покуштувати на цьому святі Решетилофест, що проходить в Решетилівці. Ну, ось така вона. Щось я не то сказав. Давай ще раз. Так він не вовремя пройшов. Кажуть, що справжньому байкеру в нього тільки одне кохання – це мотоцикл. А у вас, у вас два кохання чи одне?
В принципі, так і є.
Воно у нас спільне.
Спільне, да? А, ну ви теж полюбляєте їх.
Так.
Це добре, коли дівчина чи ваша кохана розділяє ваше захоплення і
Це саме краще, що не є, тому що якщо дівчина не мотоциклістка, не байкерша, розуміння між, розуміння між собою немає.
Поїхали кататися.
Розуміння між собою немає. І тоді виникають суперечки, скандали з приводу того, ти там катаєшся, ти там годинами в гаражі торчиш, а коли дівчина катається з тобою і торчить в гаражі разом з тобою, там, нехай ті самі клапана настроїти потрібно, це там на, на Дніпрі робиться в кожні сто кілометрів.
навіть вмієте і клапана настраювати, да? Ні?
Трохи, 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 трохи.
А ще одне, а ще одне, е, давайте так трошки розвернемося, щоб вас камера видно було. Ще одне, скажіть, а гроші на кого ви більше витрачаєте? На дівчину чи на мотоцикл?
На мотоцикл.
На мотоцикл. А вас, вас це засмучує, що він більше грошей тратить на мотоцикл чи ні?
Ні, <laughs> я просто люблю мотоцикли.
Кажуть, що байкери – це несерйозні люди, це люди, які ніде не працюють, нічого не роблять і живуть тільки тим, що там подорожують. Це правда? Чи, чи ви там...
Так воно і є.
Так воно є, да?
Нас...
Все-таки це правда, да?
Насправді так воно і є.
Коли під час сварок ви погрожуєте йому, що там заберу у тебе мотоцикл, там відірву глуши, глушник там, чи заберу акумулятор?
Розбери на запчасті. Ну, насправді ми не сваримося.
Ви не сваритеся?
Ми не сваримося.
Ну, а по поводу мотоцикла теж не сваритеся, ні?
По поводу мотоцикла, я сама люблю мотоцикли. Ось скоро вже буде своя техніка.
Ну, тобто така от корисна дівчина, да? Позаду мене ви бачите організовані наметові містечка для всіх відпочиваючих, для всіх байкерів, які приїхали на, до нас з різних куточок нашої країни. Ну, ось ми бачимо, там вони можуть собі і приготувати щось, і от е, знаходяться там палатки, їхні знаходяться їхні мотоцикли. Ну, ось таке. Все. Канал New Resh. Давайте з вами познайомимося. Звідки ви до нас приїхали?
Ми п'яні ми не можемо.
Лучше надо, мы пьяни.
Так всі тут такі.
Ладно.
Да ладно.
Давайте, тут всі такі, не переживайте. А звідки ви до нас приїхали?
Бориспіль.
Да.
Бориспіль? Так далеко, це ж ми під Києвом.
Да. Да. Да.
А ви вперше на цьому фестивалі?
Ми просто любимо Решетилівку. Так.
Да.
Що ви очікуєте від сьогоднішнього свята? Ви знаєте, що сьогодні за гурти будуть?
Так, ми знаємо.
Ви на чому приїхали?
У мене електрички.
На чому?
На електрички.
На электричке.
На електричці? Так в Решетилівку не ходять електрички.
М? Ходять. Повірте, ходять нам.
Сначала в Гребінку, потом в Решетилевку.
Да.
А, все, я думав, може, думаю, хто знає, що ви там.
С пересадком, <laughs> да.
Угу. Що це у вас за штучка така? Ось що вона означає?
Це, коротше, просто кулончик, який мені хтось одів.
А, тобто, в принципі, ну, ви так з ними тепер житимете, да?
Да?
Ні, в мене ключі.
Ні? І скільки вам років і як давно ви...
Нам, коротше, вже є по
вісімнадцять.
По вісімнадцять вже, да?
вісімнадцять, мені вже дев'ятнадцять, то, тобто ми...
Ви кохаєте один одного, да?
Конечно.
Так, ми люб- любимо одне одного, ми лесбіянки.
Ні?
Так.
А, поцілуйтеся.
Ай, не видно на камеру. Ну, коротше, вони цілуються. Все, все, хватить. Все, повірили, все, давайте, пока. Позаду мене ви бачите сцену. Саме на цій сцені сьогодні будуть виступати а, різні рок-гурти. Ну а ізюминкою цього фестивалю сьогодні це буде гурт «Зев'йо». Ну а також сьогодні ми будемо з вами спостерігати за змаганнями, які будуть проходити а, з боку від мене. Це будуть у нас змагання по перетягуванню канату, це у нас будуть змагання а, по підніманню а, бочки з пивом, армреслінг, ну і, можливо, ще щось, що ми не знаємо. У вас є мотоцикл чи немає?
Ні, в мене мотоцикла, на жаль, немає.
Поаплодуємо, чоловік розім'явся.
Але хотілося б, да?
Так, давайте, давайте ми будемо знайомитися.
Я більше е, полюбляю автомобілі,
Так, як вас звати? Таня в нас приїхала.
Автомобіль, да?
Таня Щутова, аплодуємо.
тому що практично кожного дня ними користуюся.
Андрій.
І...
Андрій Решетилівка.
Але катаюсь на мотоциклах і з дитинства.
Єгор Решетилівка. Дядя Гриша Решетилівка.
Були в мене мотоцикли, але на той час, коли в мене була можливість постійно кататися, тоді таких мотоциклів у нас не було.
Сергій Решетилівка і Міша Полтава. Так, я не знаю, ну, давайте будемо, е, я думаю, ще дівчина спробує підняти, так?
Що ви можете побажати решетилянам, ну, в цьому святі? Що можете побажати байкерам, що ви можете побажати всім відпочиваючим, які сьогодні є на святі Решетилофест?
Е, зараз я хочу запросити допомогти. Ти зможеш мені допомогти? Считати вмієш? Як тебе звати?
Дай Бог, щоб нам пощастило з такою погодою завершити свято, рокерам дешевого бензину,
Аліна, яка вміє, естественно, считати. Так, ну що ж, стільки зможеш, стільки піднімеш, я тобі в подарунок дарую.
більше можливості поновлювати свої мотопарки і можливість збиратися от такими колективами з різних куточків нашої області і не тільки нашої області.
Давай, давайте дівчині дозволимо так знімати. А, так важче? А вона боксерша. Ну що, давай, е, считаєш. Так.
Добрий день, канал Нью Реш.
На який рік?
Можна з вами поспілкуватися?
Добрий день. Так.
Як вам свято? Ви вперше на ньому чи
Ні, не вперше, практично з самого початку. Це вже четвертий чи п'ятий рік.
ви приїжджаєте саме, ви самі звідкіля до нас приїхали?
Не розумію, да. Ну, я сам рядом тут п'ятдесят кілометрів Козельщина.
Козельщина, да?
Да.
Як вам свято в цьому році? Подобається?
Подобається, спасибі організаторам. Завжди на високій ноті тут. Хорошо все.
На чому ви сьогодні приїхали?
Ну, це називається Suzuki B-King тисяча триста. Випускався він тільки дві тисячі восьмий рік, один рік. В народі його називають у нас серед байків Роздіта Хаябуса. Це Suzuki Hayabusa.
Ага.
В цьому е, комплектації практично кращого немає мотоцикла по мощності, по всьому, що є.
Це ваш мотоцикл, так?
Це мотоцикл дочка їздить на ньому, на, на даний час дочка їздить.
Ага. Ого.
Да.
Е, з- Кажуть, що справжні байкери, для них е, мотоцикл — це все, це їхнє кохання.
Дочки двадцять один рік.
А у вас є дружина? І р- Розділяє вона?
Є дружина, звичайно. Дружина, дочка і син є. Ну, дочкою я їздимо, практично проїхали всю Україну з нею. Вже шість років ми разом катаємося. А син їздить на машині.
Ага.
Дружина ні на чому. <laughs> Але ж як?
А дружина, дружина вас ревнує до мотоцикла?
Ні. Ну, як сказати, погано, що немає часто вдома.
Ага.
Да, а так, в принципі, нормально відноситься до цього діла.
Добрий день, канал New Resh.
Вітаю.
Можна нам з вами поспілкуватися трішки?
Я не знаю.
Канал New Resh.
Нью-Реш, Нью... Нова Решетиловка.
Да, да, давайте отак ми станемо. Да, да.
Я зрозумів, давай.
А, так, скажіть, будь ласка, вперше ви на цьому святі?
Я вперше в Решетилівці ногами.
Вперше в Решетилівці.
Тому що, ну, приїжджаю часто, а отак ходити гуляти не доводилося ще.
Ага. Ну, ви знаєте, що у нас сьогодні свято, це у нас Решетилофест.
Так, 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 знаю.
Ви сьогодні будете у нас виступати, да?
Вітаю вас з цим. Угу.
Що ви можете побажати всім байкерам, всім гостям, які приїхали до нас сьогодні, ну і всім відпочиваючим, які, можливо, вас почують сьогодні?
Я, чесно кажучи, завжди, коли приїжджаю в Решетилівський район, оцей відрізочок від е, траси Київ-Харків і до Кобеляк, то завжди бажаю хороших доріг. Це, я думаю, для байкерів актуально. Я думаю, що для всього народу, який тут мешкає, це актуально. Хороших доріг і мирного неба, звісно. Зараз це теж, перш за все, що має бути.
Ну, ось такі в нас побажання від е, співака Зев'йо для всіх решетилян, для всіх гостей нашого міста.
Угу.
Ну, і ми бажаємо, щоб у вас дійсно сьогодні був гарний концерт, щоб ви, щоб все-таки ви порвали Решетилівку своїми піснями.
Дякую. Дякую, дякую. Хорошої забави вам усім. До побачення.
Все, дякую, щасливо. Привіт, як тебе звати?
Єгор.
Канал New Resh. Що ти сьогодні на цьому святі робиш? Ти приймав участь, я так розумію, в змаганнях по, по гирі.
По гирі.
Ти переміг, так? Да?
Да, зайняв перше місце.
Як тобі взагалі наше свято?
Свято класне вообще, змагання, призи виігрувати. Таке.
А в тебе є мотоцикл? Ти хотів би бути так само байкером, як і ці всі мотоциклісти, які сьогодні позбиралися?
Ну, я в цьому году не приїжджав, а в тому году в мене знайомий давав мені мотоцикл, да, то я на ньому приїжджав.
Мотоцикл, так?
Таке.
Ну, ти постійно займаєшся спортом, як розумію, і не, не вперше вже тут приймаєш участь в змаганнях, так?
В тому году. Да, постійно. В змаганнях не вперше. В цьому году я десь разів три приймав змагання.
А, є така теорія, що чоловіки, які дуже сильно займаються спортом, а, в них тоді а, проблеми з жінками або в них тоді інтелектуальні проблеми. Це правда чи ні?
Ну, я, смотря чим займатися. Якщо займатися турніками, таке, бруся, е, вживати здорову їжу, ну, то есть не хімію якусь, а е, домашнє питання.
Ну, в принципі, можна бути умним, да?
Да. А якщо приймати там добавки, різні препарати, то да, буде проблеми зі здоров'ям і з, і з жінками теж.
П'єш, да. Ну, в тебе все гаразд, сьогодні, да?
<laughs> Не жалуюсь.
А ні, да? Ну, ти ні, а дівчата не жалуються.
Та не жалуються і дівчата.
Вроді нормально, да? Ну і давай, зараз ми розвіємо міф про те, що спортсмени – це необізнані і нерозумні люди. А ти нам зараз скажеш теорему Піфагора. Ні, да?
Це серіал просто.
<laughs> Хорошо.
Піфагора це з фізики, правильно ж?
Е, ні, це з геометрії.
Геометрії? Геометрії. Ну да, я фізика, геометрія, щось таке мені.
Ну, це похожі науки.
А?
Квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів. Давай зараз я те ще раз питаю, ти скажеш. Квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів.
Квадрат гіпотенузи дорівнює суми квадратів катетів.
Сумі квадратів катетів, да. А, отож ми зараз розвіємо міф, що всі спортсмени – це нерозумні люди. Отож, закон Ома. <laughs> Я не те спитав. Ну, а що, а ось спортсмени Решетилівки, люди, займайтеся спортом, перемагайте, ведіть здоровий спосіб життя. Ну і ще яке побажання ти можеш сказати усім наш, нашим гостям і усім байкерам, які приїхали сьогодні на це свято.
Ем, побажаю, хай щоб розвивались фізично і умственно теж.
Ну, умственно, да, надо, бо воно
Хай учать щось, <laughs> читають побільше книжок,
теорему Піфагора і закон Ома, щоб точно знав.
ведуть здоровий спосіб життя і все буде хорошо.
Угу. А може хочеш комусь передати вітання?
Да. Передаю вітання Йосифу Ханчаляну.
Це твій папа?
<laughs> Це мій знайомий.
Ага.
І передаю, передаю батькам привіт.
Ну, зазвичай просто передають мамі, папі. Угу.
Передаю друзям. І всі, хто мене знає.
Ну, а тепер тебе знатиме багато, бо ти потрапив у канал New Resh. Ну, все, щасливо.
Всі зачекалися вже музики, і я також. Давайте розпочнемо цей концерт. І першу пісню я пропоную Мирославу заспівати в підтримку наших бійців, які зараз воюють в АТО, які захищають нашу землю і дають нам можливість на сьогоднішній день тут зібратися, відпочивати І допомагати їм боронити нашу країну. З початком концерту розпочинаємо Решетилофест. Мирослав, будь ласка.
Добре, дякуємо. Я вам скажу, що вам дуже пощастило з організацією і не будемо вдаватися в лірику, а відразу пісня, яка була написана для двадцять четвертої мобільної бригади, але в принципі вона присвячується усім, хто захищає нас, «Залізний дух».
Мамо, у мене все добре, снідаю сонцем, п'ю росу, пліч-о-пліч зі своїми братами. Я прапор країни і хрест свій несу. Тримайся, мамо, така в нас доля, єдиний рух, часи ці грізні рятує нас. Залізна воля, залізний дух і крок залізний. Я пам'ятаю, тато завжди казав, що варто, не покладаючи рук на золото, та платину, золото та діаманти, воняй гуляти, свято заробляти, гроші хороші, фото вкладати, платину, золото та діаманти, усе посадити, побудувати хату, купити свою, одружитися, потім вже платину, золото та діаманти. Життя показало, просто роботи мало, треба придумати схему, отримати платину, золото та діаманти.
Більше не отримує,
Чим більше ти отримуєш,
чим менше ти очікуєш,
чим менше ти очікуєш,
чим більше ти отримуєш,
тим більше ти отримуєш,
чим менше ти очікуєш.
Балакали діти, бачили діти, просто неба колесо їде, вогняна куля шлях свій знає, не зважає, не заважає, знаєш, сонце, не вигадка японця. Знаєш, сонце, не вигадка японця, а вигадка японця. Великі злі зливи, травні отрути, зелені трави, червоні рути, золотий пісок, засмаглий пісок. Скільки думок встигай записуй, знаєш, сонце, не вигадка японця. Знаєш, сонце, не вигадка японця.
Більшим дітям, діти, діти підросли і виштовхали справжніх дітей з танцмайданчика, але нормально. Е, чувство, почувайте себе вільно, відпочивайте, це свято для вас. І наступна пісня про Карпати.
Вітаю, мала, ти так підросла, набула ознак жіночі. Я до твоїх ніг покраду весь світ, та й небо куди захоче. До Міссісіпі, чи Міссісіпі, на літаку, а ще на джипі, навіщо нам далеко пхати, поїдемо в Карпати. Їдемо, мала, в Карпати, буду я тебе кохати, будуть палки, будуть лижі, романтично, як колиші, байдуже зима чи літо, буду я тебе любити, соловей буду співати, їдемо в Карпати.
Знаю, мала, ти всюди була, тебе нічим здивувати. Багато країв.
Ну ось нарешті решетиляни дочекалися концерту Мирослава Кувалдіна та групи «Зив'йо» в Решетилівці. Саме гурт «Зив'йо» відкриває сьогодні рок-концерт на Решетилофесті. Крім мототранспорту, на цьому святі також можна було зустріти і інший вид транспорту, який не менш корисний, це велосипеди. Ну і зараз ми поспілкуємося з представником однієї організації, який нам розкаже про цей вид транспорту. Добрий день, як вас звати?
Доброго дня, мене звуть Валерій Нарумов, я голова громадської організації «Вело Полтава». Сьогодні ми з колективом активних велосипедистів, які підтримують активний образ життя, приїхали до, до Решетилівки відвідати Решетилофест, який тут традиційно відбувається. От, ми завжди якось дружні з мотобайкерами, велобайкерами, завжди дружні. Ми завжди відвідуємо їхні фестивалі, ми були в Світлогорській, в Зіньківі, і у нас в Полтавському районі часто буваємо. Да. Так що у нас дружні стосунки, ми вважаємо, що ми якось близькі по духу, два колеса, це вітер, це свобода, це вільний рух, активне життя.
На велосипеді ви багато де подорожували?
Так, так. Я вже п'ятнадцять років активно займаюся велоподорожами. Ми з'їздили, подорожували по всій країні, від, від Карпат до Сходу, від півночі нашої країни до Криму. Ну, на жаль, зараз ми в Кримі не буваємо. Але у нас відбуваються міжнародні невеличкі походи. Ми і от минулого року були в Молдавії, позаминулого року ми відвідували Білорусію. До, ну, останніх подій ми були і в Росії також. Да. Є деякі представники нашої організації виїжджають і до Туреччини, і до, до дальнього зарубіжжя. Так що, якщо стосується Решетилофест, то ну, особисто моє, це я вже другий раз приймаю, там з особистих причин я не приймав, але мені дуже подобається, і тому ми знову приїхали. Атмосфера гарна, організація гарна, то я думаю, що ми будемо залучати сюди ще інших велосипедистів, будемо приїжджати ще раз. Да.
Ну що ж, друзі, ось такі в нас побажання від полтавських велосипедистів, від полтавських спортсменів, які, ну такі велолюбителі, да, які також пропагандують цей вид спорту і такий відпочинок, тому і ми вам також це рекомендуємо.
Ну, не спортсменів, так, велолюбителів, да.
Ну і бажаємо гарного відпочинку і відпочивати так, як відпочивають полтавчани.
Хлопці, добрий день, давайте познайомимося з вами. Ви у нас звідкіля приїхали?
Добрый день, Вячеслав с Полтавы.
Олексій з Полтави.
Ви приїхали сьогодні до нас на свято Решетилофест на велосипедах. Ви, я так розумію, представляєте велолюбителів Полтавської області, правильно?
Конечно. Да, да, да.
Що ви можете порекомендувати велосипедистам-початківцям?
Э, Початківцям, ну, самая первая проблема початківців – это не брать с собой ремкомплект, не брать с собой запаски, потому что, ну, боль- большая часть народу ездит как бы далеко, вот, и пробивает камеры, и потом на себе, ну, таскать велосипед сложно.
Угу. Угу.
Вот. И, и второй вот момент – не оставлять велосипеды без присмотра, даже на пару секунд возле э, магазинов.
Угу.
Вот.
Ну, ось такі рекомендації від велосипедистів Полтави. Ну, а з вами був канал New Resh. До нових зустрічей. Комета падає, он диви! Для розміщення реклами на нашому каналі звертайтеся за телефонами, що знаходяться в описі під відео. Ось такі культурні новини в Україні. Ну а ми дякуємо всім, всім, хто дивиться наш канал, тому якщо вам подобаються наші відео, ставте лайки і підписуйтесь. А зараз хочемо подякувати всім тим, хто перераховують нам гроші та підтримують наш канал. Ну, ось ви бачите, сума тут чотирнадцять копійок. Дякуємо всім, дуже велика сума. Ну, як ви зрозуміли, саме тому наш канал став трошки менше з'являтися в ефірі, і тому, саме тому зникла програма «За гроші». Дякуємо всім, підписуйтесь, ставте лайки і перераховуйте.